Та гірко зараз у серцях, коли шматують батьківщину, а ми піднесем синьо-жовтий стяг за вільну, незалежну Україну.
Вітаю Україну з Днем Незалежності, мирного нам неба над головою.
День Незалежності – найважливіший день у житті кожного українця. Вітаю тебе, Україно!
З Днем Незалежності, Україна!
З Днем Незалежності, Україну! Хай голуб миру злетить цей день до неба.
Україну з Днем Незалежності, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Діти цьому святу. З Днем України вас!
Незалежності України!
Україна – це ти! Твори свою історію зараз! З Днем Незалежності, Україно!
Ми творимо незалежність власноруч. Ми українці! Слава Україні! З Днем Незалежності!